Так, друзі, е, всім привіт! Слава Україні, слава З С У. Так, дивіться, на огляді сьогодні така монетка. Красива, блестяща. Дуже цікава монета. Е, Ця монета присвячена е, воєнній розвідки України. Вона на ринку монет уже, звісно, зробила хороший фурор. Нацбанк її виставив ціну дев'яносто вісім гривень. По дев'яносто вісім гривень Нацбанк продавав. Зараз ця монета далеко ушла від цієї ціни і сягає містами даже більше як за тисячу. І думаю, що вона буде тільки дорожати. Монета цікава, красивий дизайн. В общем, ну що тут говорить? Монета дуже цікава, красива монета. Так, ну що, давайте і по традиції обговоримо, значить, що тут, які знаки, які надписи, чуть ближче. Так, я сказав, що монета присвячена воєнній розвідки України. Номінал цієї монети п'ять гривень. Так, дата введення в обіг цієї монети п'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять третього года. Так, ну і почнемо. Значить, на аверсі монети розміщено в центрі емблема Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Так, ліворуч державний герб України. Праворуч номінал п'ять гривень. Символ гривні. Так, зверху надпись Україна. Е, Внизу дві тисячі двадцять третій рік. Надпись Головне управління розвідки. Так, ну і, звісно ж, логотип Національного банку України. Монета дуже цікава, ну.
Не знаю. А може, так і пропіарили. Але ж не буває так, щоб ціна була така. Так, ну, дивимося далі, неважно. Так, е, розглянемо реверс. Так, на реверсі монети зображено зверху надпись "Воєнна розвідка України" та гасло розвідників на латині. Соответственно, читайте. Так, е, у переводі означає "мудрий пануватиме над зірками". Так, у центрі, значить, у центрі на поверхні землі зображена сова, яка тримає меч. Малий державний герб України. Так, монета, е, значить, е, з тиражом що-то непонятно. Тираж оголошений сімдесят п'ять тисяч штук, е, типа описується, а по факту випущено п'ятдесят тисяч штук. Ну, не знаю, як тут правильно, що неправильно. В общем, така монета. Напоминаю, номінал п'ять гривень. Метал нейзильбер. Воєнна розвідка України. Все, друзі, дякую за перегляд. До нових зустрічей.